Вітання, шанування, шановні пані та панове. Ми живемо в епоху глобального цивілізаційного зламу, де нові цифрові технології перетворюються не лише на інструменти розвитку, а й на засоби контролю, маніпуляції та домінування. Світ вступає в нову фазу ідеологічного протистояння, де на зміну класичному лібералізму приходить загроза нового технократичного фашизму, так званого темного просвітництва. Україна сьогодні не просто обороняє свою незалежність, вона стоїть на передовій глобального ідеологічного фронту. І від нашої здатності створити нову модель розвитку залежить не лише наше майбутнє, а й шанс усього вільного світу. Темне просвітництво – неофашизм нової доби. На наших очах народжується нова форма авторитаризму – технофашизм. Його ідеологи, такі як Куртіс Ярвін та мільярдер Пітер Тіль, публічно відкидають цінності демократії, виступають за скасування народовладдя, знищення інституцій та встановлення корпоративної монархії. Це не маргінальні теорії, це стратегії трансформації західного світу, що реалізовуються через цифрові платформи, Big Data, штучний інтелект і нейромережі. Ми маємо справу з технологізованим фашизмом, що прагне контролю над свідомістю, виборами і суспільством загалом. Друге. Українська відповідь. Цифровізація альтернатива України, попри всі виклики, має шанс стати лабораторією нової цифрової демократії просвітництва 5.0 УА. Ми можемо і повинні запропонувати альтернативу, модель управління, яка об'єднує свободу, цифрові інновації, економічну рівність та громадянську участь. Центральним елементом цієї парадигми є біонічний підхід до управління економічною безпекою, симбіоз державної цифрової інфраструктури та прямої участі громадян в економіці країни. Третє. Принципи цифровізму 5.0 УА. Перше. Єдина цифрова фіскально-облікова платіжна система. Замість хаосу корумпованих потоків повна прозорість руху коштів, доходів, податків і платежів.
Друге. Перехід до оподаткування споживання. Сплата податків проходить в момент купівлі товарів чи послуг просто, автоматично, прозоро. Замість обліку виробництва – контроль кінцевого споживання. Третє. Безумовний рентний дохід. Громадяни мають отримувати частку з ренти національних ресурсів і державних активів. Це нова соціальна справедливість. Четверте. Цифрова демократія. Справжнє самоврядування через діджиталізовані вибори, референдуми, петиції, контроль громадян за чиновниками у реальному часі. П'яте. Глибинні реформи. Податкова, пенсійна, банківська, судова. Все повинно працювати як єдина цифрова екосистема в інтересах людини. Шосте – це справедливий розподіл суспільних благ. Народ не споживач, а співвласник країни. Цифрова система обліку повинна фіксувати це право як непорушне. Україна як центр глобального перезавантаження. Шановні колеги, ми не маємо часу. Світ швидко поляризується. Якщо ми не створимо власну цифрову модель управління, її створять за нас ззовні і не в наших інтересах. Ми вже бачимо спроби реалізувати технофашизм у дії в Росії, частково в США і навіть в деяких країнах ЄС. У відповідь ми маємо запропонувати цифрову гуманітарну державу, де кожен громадянин не підданий, а співтворець і співвласник. І на кінець висновки. Світ переживає спробу перетворення демократії в цифрові диктатури. Це реальна загроза. Україна може і повинна дати відповідь через нову парадигму цифровізм 5.0 УА. Побудова єдиної цифрової фіскально-облікової платіжної системи та запровадження безумовного рентного доходу – це ключі до стабільної, прозорої, безпечної економіки. Ми маємо шанс перетворити Україну на центр цифрового гуманізму і стати прикладом для світу. Це не футуризм, це питання національного виживання, стратегічного суверенітету і нашого цивілізаційного вибору. Ми повинні діяти разом. У нас є розум, ідеї, цифрові таланти і, головне, воля до свободи. Залишається зробити головне – об'єднати зусилля, побудувати цифрову державу, яка працює для кожного, а не проти нього. Україна не плацдарм для чужих ідеологій. Україна – центр нового світу. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних випусках.